Наступний відеоматеріал важко втиснути в рамки новинного сюжету. Це радше вияв людської вдячності. До нашої студії зателефонував житель міста Володимир Волинський Павло, котрий волею долі потрапив до Жашкова. А звернувся він до колективу телерадіокомпанії «Жасмін» із проханням передати вдячність жашківським медикам, котрі врятували йому життя. Павло Марходей – далекобійник. двадцять третього лютого їхав із Херсону, зупинився на нічліг у Первомайську. Уночі чоловікові стало зле. Попри те, що не здоровилося, після відпочинку мусив продовжити шлях. Але в дорозі водієві ставало тільки гірше.
І вже доїжджаючи до Жашкова, я вже втрачав свідомість. Я вже на, на мості став, але думаю, дотягну до заправки. Мене трошки відпустило. Я знову проїхав якісь метрів сто, потім знову.
Працівники заправки викликали швидку, яка прибула через кілька хвилин після дзвінка. Медики оперативно визначили діагноз – інфаркт. Не можна було втрачати ні хвилини. Один із лікарів вхопив непритомного хворого і поніс у приміщення лікарні на руках.
Я принесли йому кардіограму, він зразу сказав, каже, все, каже, інфаркт. І ми так виходимо, він бере мене під руки, виходимо з, з лікарні до пропускника йти, щоб. Я почав втрачати свідомість, ото він взяв мене на руки, до самого пропускника підніс.
Увесь час, поки Павло Миколайович діставався до медзакладу, намагалася підтримувати із ним зв'язок телефоном стривожена дружина Ірина.
Мене забирають в лікарню, опять виключився. Ну, але ще він так якби, ну, говорив нормально, ну, там, чую, машину ще закрив, бах-бах. О, а вже як я, ну, жду, чи пройшло хвилин десять, думаю, позвоню, спитаю, ну, що там, думаю, вкололи, укола, може, забрали, щоб понаблюдати за ним там з годинку, як він там буде себе вести, що як. Дзвоню, чую, вже щось затягується, така мова, щось мені подожди. Що там, кажу, робиться таке? Чую, в реанімацію, в реанімацію бігом. І не дзвони, не дзвони, тобі перезвонять. І все, чую, посунули в реанімацію, і все, не дзвони. То я думала, за, за, за тих буквально там, не знаю, годину, то здуріти можна було.
Із відділення реанімації хворого перевели до терапевтичного, не раз зауваживши Павлові Миколайовичу, що він народився в сорочці.
Хворий Марходей поступив двадцять третього числа з крупночаговим інфарктом, який ускладнився повною поперечною блокадою з частотою серцевих скорочень тридцять хвилин. І зато в нього було і головокружіння, короткочасна втрата свідомості.
Таке захворювання дуже швидко розвивається, його можна виявити.
Да, його можна виявити, якщо хворі звертаються вчасно. Коли є приступи стенокардії, вони проліковуються, обслідуються. Ну, хворі, які не, не, не звертаються і не обслідуються, приводять до виникнення інфарктів, які дають ускладнення і багато помирає на дому. Тих хворих, навіть які не зверталися, в лікарню, вони можуть померти. І їх помирає багато.
Своїх рятівників пан Павло знає поіменно. До глибини душі його вразило те, що зовсім незнайомі люди підтримували його, приносячи їжу домашнього приготування, а медичний персонал буквально не відходив від ліжка.
Лікарям взагалі я не знаю, що готов руки-ноги цілувати їм за це. І тут в реанімації мене лікар Люльченко рятував, медсестри Тамара і Оля. Дуже такі сердечні, серйозні люди, як то кажуть, лікарі без кордонів. Вони до мене до ріднього. Ну, віднеслися. Я так хвилююсь.
Колеги Павла Миколайовича по палаті теж вдячні медикам за професіоналізм та чуйність.
Ну, звісно, щоб не вони, то вже б нас, може, і не було. Спасибо їм, що да, хороші.
Медики, Андріївна взагалі.
Ми лежали в реанімації, дівчата майже від нас не відходили. Постійно приходять хлопці, як все, що так розпитують. Цілу ніч майже.
У Ніни Андріївни це золоті руки, це такий врач. Спасає багато людей тут. Односиться чуйно до людей всіх.
Допомогу оказують посильну, серйозну. Такий врач, як Ніна Андріївна, це в неї дуже світла голова і золоті руки. Медсестри відносяться все тут на вищому цьому рівні. Без такого врача, без такої лікарні тут в районі це не обійтися. Це от. Район здоровий, це, а населення яке сьогодні? Все хворіє, це, від старого до малого. Це. Так що районна лікарня повинна функціонувати і не в Умані, а в Жашкові. Це.
Я чув таке, що мають цю лікарню закривати. Я не знаю, це на, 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 чи то правда чи ні. Біля траси така лікарня потрібна, тут не, не одна машина проїжджає, я не знаю.
Тобто ви думаєте, що це теж зіграло роль, те, що лікарня поблизу?
Звісно. Якби я далі поїхав, я вмер би там. Якби я тут не став, і це дівчата з заправки не визвали мені скоро, я помер би.
Чутки про те, що реформа в галузі охорони здоров'я призведе до закриття частини медзакладів, зокрема і Жашківської центральної районної лікарні, уже давно ширяться в районі. Втім, головний лікар Ц Р Л, депутат Черкаської обласної ради Ігор Мельник переконує, у Жашківського медзакладу є усі шанси працювати на теренах Західного госпітального округу.
На сьогодні в Черкаській області передбачається створення трьох, ну а зараз розглядається питання чотирьох госпітальних округів. Це Уманський госпітальний округ, західний називається, до якого будуть входити в тому числі жителі нашого району. Це Жашківський район, Монастирищанський, Христинівський, Маньківський, Тальнівський, Уманський район, місто Умань. Центральний округ Звенигородський, Черкаський округ і планується Золотоніський округ, це Лівобережний. Центром госпітального округу в Уманському окрузі, в Західному, буде місто Умань.
Що буде на території нашого району, нашої лікарні? Ми маємо повне право претендувати на лікарню інтенсивного лікування первинного рівня. Що це значить? Це значить, що буде фактично збережена вся інфраструктура лікарні, та, що є зараз. Але щоб її зберегти в такому вигляді, ми повинні надавати допомогу не лише жителям нашого району, а жителям не менше, які в кількості своїй складуть близько ста тисяч. Тобто це можуть бути жителі Монастирищанського району, можуть бути жителі Маньківського району. Це такий основний поділ, який може бути в межах округу. Тобто лікарня інтенсивного лікування вторинного рівня, де буде надаватися високоспеціалізована допомога, наприклад, нейрохірургічна, кардіохірургічна, дитяча хірургія, і лікарня інтенсивного лікування первинного рівня, на що ми можемо претендувати, це лікарня, в якій будуть також терапевтичні служби, і буде загальна хірургія, загальне акушерське відділення, відділення реанімації. Якщо ставити питання односторонньо, чи буде лікарня в Жашківському районі, чи не буде, лікарня буде. В якому вигляді вона буде? Чи це буде в тому вигляді, яким вона є зараз, чи буде в більш потужному, чи в менш потужному? На це питання зразу не можу дати категоричну відповідь або стверджувану відповідь. Звичайно, лікарню потрібно розвивати. Розвивати технічно, технологічно і кадрово.
Павло Миколайович має понад тридцять років стажу водія, учасник бойових дій в Афганістані, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Зрозуміло, буремне минуле та малорухливий спосіб життя не могли не позначитися на здоров'ї чоловіка. І в ту мить, коли зрозумів, що його життя висить на волосині, переживав не за себе.
Страх був за дітей. Все.
Павло Миколайович – єдиний годувальник сім'ї, в якій виховуються троє дітей. Одна донька хвора і потребує постійного лікування та нагляду. Найбільше в світі він боїться залишити сім'ю без підтримки. Саме тому, від'їжджаючи із Жашкова додому, щоб продовжити лікування за місцем проживання, намагається не втратити нагоди попрощатися зі своїми рятувальниками та подякувати їм. Зокрема і тому, хто ніс його непритомного на руках.
Все кажу, та ну що ви смієте, я ж не батюшка. Слава Богу, вас поставили на ноги.
Колись бабку стареньку на другий поверх ніс на руках. Не кожен лікар понесе. Це такий лікар від Бога.
Серед тих, хто переглядає цей сюжет, неодмінно знайдеться хтось, хто порушить тему поборів у медзакладах і лікарські помилки. На жаль, такі явища і справді мають місце в нашому житті. Але історія Павла Марходея – це приклад щоденної, часом непомітної для багатьох роботи медиків, приклад відданості своїй справі, зірець людськості та небайдужості, які повертають до життя.